Спільні дії громади здатні змінити її життя на краще і без допомоги центральних органів влади. Цей висновок зробили мешканці села Нові Мартиновичі. Після того, як об'єднали свої сили із проектом ЄС та ООН, місцевий розвиток орієнтований на громади. Відтоді у селищі був розбитий парк, встановлене зовнішнє освітлення, і навіть з'явився власний музичний колектив. Це не столична школа, а навчальний заклад у самісінькій глибинці. Стіни пофарбовані, сучасні вікна встановлені. За всім порядком слідкує громада, бо наш селянам і відкриває вікно в Європу. З Євросоюзом потрібно розмовляти їхньою мовою. Тобто, якщо вони запитують, Ставлять певні запитання, треба давати конкретні відповіді. Перший діалог з європейцями мешканці села розпочали ще у 2009 році. Тоді молода громада взяла участь у спільному проєкті ЄС та ООН Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Він згуртував людей. Тепер усі питання вони вирішують разом. Приміром, зараз обговорюють план святкування дня села. Розмова жвава та головно. Усі слухають один одного. Так, да, можна скласти конкурс, конкурс, конкурс за краще і їм же ж можна десь. І... Грамоту і який же ж я важливо, думаю, відвичай. що, що це можна свято стильно да, чи це, солодощі, чи це правильно. Це правильно. Гасло, моя хата з краю» у цьому селі вже не працює. Люди зрозуміли, що один у полі не воїн. Коли людина сама, вона майже нічого зробити не може. А коли згуртовується гурт людей, то вже кажуть, одна голова добра, а дві-три і більше краще. Громада це велика сила, яка може зробити. Все, що тільки заплануєш, знання і досвід, які селяни набули під час реалізації проекту, допомагають втілювати у життя вже власні проекти. Приміром, зараз громада вирішує екологічну проблему, закладає перший сільський парк. Усе село бере участь в акції «Посади своє дерево. Та окрім того, люди об'єдналися у пісенний гурт «Полісяночка». Він вже знаний навіть у столиці. Ці проекти я вважаю, дають ну, як, величезний вплив на громаду. Вони бачать, що Працюють люди вже село живе і тим самим іде згуртування після закінчення проекту. Чисельність громади збільшилася з 4 до 80. Також проект ЄС підтримав ініціативу селян встановити енергозберігальні ліхтарі. Це коштувало понад 160 тисяч гривень. Леовочаска грант єврокомісії, решта кошти державного, місцевого бюджетів та внески мешканців села. Це приклад налагодження механізму співпраці між владою, спонсорами та населенням. Навчили нас як правильно використовувати кошти. Що можна просто взяти гроші і вложити їх самому і нікого не питаючись. Але в даному випадку потрібно, щоб ще була відповідальність самої громади. Нині громада взялася вирішувати інші інфраструктурні проблеми, зокрема відремонтувати водогін та амбулаторію, самостійно зробити це селянам не під силу, тож громада активно шукає донорів. Спільні дії громади здатні змінити її життя на краще і без допомоги центральних органів влади. Цей висновок зробили мешканці села Нові Мартиновичі. Після того, як об'єднали свої сили із проєктом ЄС та ООН, місцевий розвиток орієнтований на громади. Відтоді у селищі був розбитий парк, встановлене зовнішнє освітлення, і навіть з'явився власний музичний колектив. Це не столична школа, а навчальний заклад у самісінькій глибинці. Тут і стіни пофарбовані, і сучасні вікна встановлені. За всім порядком слідкує громада, бо наш селянам і відкриває вікно в Європу. З Євросоюзом потрібно розмовляти їхньою мовою. Тобто, якщо вони запитують, Ставлять певні запитання, треба давати конкретні відповіді. Перший діалог з європейцями мешканці села розпочали ще у 2009 році. Тоді молода громада взяла участь у спільному проєкті ЄС та ООН Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Він згуртував людей. Тепер усі питання вони вирішують разом. Приміром, зараз обговорюють план святкування дня села. Розмова жвава, та головно. Усі слухають один одного. Так, да, можна скласти конкурс, конкурс, конкурс за краще і їм ж можна десь. І... Грамоту і якісь же подаровочок. Я думаю, звичайно. що, що це можна стильно да, чи це, солодощі, чи це правильно, це правильно гасло. Моя хата з краю» у цьому селі вже не працює. Люди зрозуміли, що один у полі не воїн. Коли людина сама, вона майже нічого зробити не може. А коли згуртовується гурт людей, то вже кажуть, одна голова добра, а дві-три і більше краще. Громада це велика сила, яка може зробити. Все, що тільки заплануєш, знання і досвід, які селяни набули під час реалізації проєкту, допомагають втілювати у життя вже власні проекти. Приміром, зараз громада вирішує екологічну проблему, закладає перший сільський парк. Усе село бере участь в акції Посади своє дерево. Та окрім того, люди об'єдналися у пісенний гурт Полісяночка. Він вже знаний навіть у столиці. Ці проекти я вважаю, дають ну, як, величезний вплив на громаду. Вони бачать, що Працюють люди, вже село живе і тим самим іде згуртування після закінчення проекту. Чисельність громади збільшилася з 4 до 80. Також проект ЄС підтримав ініціативу селян встановити енергозберігальні ліхтарі. Це коштувало понад 160 тисяч гривень. Лево часка – грант єврокомісії, решта кошти державного, місцевого бюджетів та внески мешканців села. Це приклад налагодження механізму співпраці між владою, спонсорами та населенням. Навчили нас як правильно використовувати кошти. Що можна просто взяти гроші і вложити їх самому і нікого не питаючись. Але в даному випадку потрібно, щоб ще була відповідальність самої громади. Нині громада взялася вирішувати інші інфраструктурні проблеми, зокрема, відремонтувати водогін та амбулаторію, самостійно зробити це селянам не під силу, тож громада активно шукає донорів.